Захоплююче льодове шоу на честь Дня закоханих під назвою «День заковзаного Валентина» відбулося на ковзанці «Айс Лайн» розважального комплексу «ФОК». Свою майстерність глядачам продемонстрували юні фігуристи одразу двох шкіл. Окрім вихованців клубу фігурного катання «Айс Фрідом», участь у святі взяла команда нещодавно створеного Житомирського обласного територіального відділення Української федерації фігурного катання. Ведучий свята Сергій Ярома каже, спільними зусиллями команди продемонстрували глядачам незабутнє шоу.
Перший раз це було, коли ми відкривали цю ковзанку, і за, тоді ми працювали тільки з Ice Freedom школою, а зараз вже підключилася вся федерація. Але я спочатку думав, що буде якась конкуренція, там хтось краще зробить, там, а хто як вміє. Ні, друг друга підтримували, тренера підходили, давали, там, ну, допомагали діткам. Дружній, дружній колектив вийшов на дві школи, зробили разом виставу.
Учасниця льодового шоу Христина Коденко розповідає, перед публікою виступає вже не вперше і майже не нервувала. Натомість отримала безліч позитивних вражень та задоволення від загальної атмосфери свята.
Мене приємно здивувало те, що прийшло дуже багато людей підтримати нас, адже чим більше людей, тим більше для нас стимул працювати. Ми знаємо, що нами захоплюються і бажання творити виникає.
Для відвідувачів льодового шоу влаштували святкову вікторину та розіграли серед присутніх квитки на безкоштовне відвідування ковзанки. Гості свята кажуть, такі заходи рідкість і треба проводити їх якомога частіше.
Як на мене, було дуже вражаюче, дуже гарно. В принципі, в деяких моментах навіть неповторно, як на мене. Тим більше я знаю, як це кататися на ковзанах, тому дуже гарно.
Просто дуже класно, коли реально в Україні розвивають якийсь спорт, намагаються щось для молоді зробити.
Да.
Насправді у нас в Житомирі цього дуже мало. Хотілося б, щоб було побільше.
Тренери команд додають, такі свята сприяють популяризації та розвитку фігурного катання і запрошують житомирян спробувати себе у цьому виді спорту.
Это праздник, это шанс нашим детям показать себя, выступить еще раз, дать всем понять, что фигурное катание в Житомире есть, слава богу, оно возрождается. И приходите на каток, на Ice Line, приходите заниматься фигурным катанием, это здорово, это весело, классно.